Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі Цікаві гаджети пропоную вам огляд смартфону OPPO A п'ятдесят вісім. Це бюджетна модель з цікавими характеристиками. Розглянемо докладніше. Це мій перший огляд від початку війни, тож, будь ласка, підтримайте відео вподобайкою, коментарем та підпискою на канал. Для мене це дуже важливо. В комплект постачання смартфону A п'ятдесят вісім входять лише зарядний кабель та зарядний пристрій з підтримкою швидкої зарядки потужністю тридцять три вати. На жаль, чохол в комплект постачання не входить, і це виглядає дивно. Смартфон OPPO A п'ятдесят вісім має досить великий екран, бокові рамки невеличкі, зверху рамка теж невеличка, підборіддя знизу трошечки більше. Зверху є круглий отвір для фронтальної камери. Блок камер на задній панелі досить великий. Задня панель виконана з матового пластику, він не збирає відбитків пальців, але досить слизький, тож треба проявляти обережність, щоб не впустити смартфон з рук. Мені на огляд потрапила модель в чорному кольорі, ще є світло-зелений. На правій боковій грані є кнопки перемикання гучності, кнопка вмикання, яка також містить сканер відбитків пальців. На нижній панелі є динамік, роз'єм ю ес бі Type-C, мікрофон та роз'єм для підключення навушників. Зліва є лише лоток для сім-карт. Зверху нічого немає. Лоток для карт потрійний, можна одночасно використовувати дві сім-карти та карту пам'яті. OPPO A п'ятдесят вісім отримав досить великий дисплей діагоналю шість цілих сімдесят дві сотих дюйма. Тут використовується досить якісна ай пі ес-матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят точок. Екран відтворює сто відсотків кольорів ес ар джі бі та ді сі ай пі три. В цілому колірна передача досить якісна. Дивитись відео на такому екрані комфортно. Кути огляду досить широкі, без спотворень передачі кольорів. Екран має досить великий запас яскравості, хоча при яскравому сонячному світлі його може бути недостатньо. В смартфоні є темний режим, є автоматичне регулювання яскравості, можна відрегулювати колірну температуру за власним побажанням. В смартфоні OPPO A п'ятдесят вісім стоїть процесор MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять. Результати тестів ви бачите на екрані, можете поставити відео на паузу, щоб розглянути їх докладніше. В смартфоні OPPO A п'ятдесят вісім доступно вісім гігабайт оперативної пам'яті, ще також є версія на шість гігабайт. Додатково обсяг пам'яті можна віртуально збільшити до восьми гігабайт за рахунок постійної пам'яті, а вбудованої пам'яті тут сто двадцять вісім гігабайт. Хоча це бюджетна модель, тут є модуль ен еф сі, так що смартфон можна використовувати для безконтактних платежів. В смартфоні є чудовий модуль джі пі ес, він забезпечує пристойну точність. І ще є велика кількість датчиків. Продуктивності процесора достатньо для комфортного запуску ігор на середніх налаштуваннях якості графіки. Ігри йдуть плавно, без пригальмовувань, без просадки частоти.
Під час ігор смартфон нагрівається несуттєво, тепло рівномірно розподіляється по всій задній панелі. Проте приблизно через десять хвилин високого навантаження процесор починає тротлити, продуктивність падає на двадцять відсотків і вже практично не відновлюється. І це при тому, що смартфон не гарячий. Камера на задній панелі подвійна, вона має основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор та додатковий портретний сенсор на два мегапікселя. Камера дозволяє знімати фото, відео, є окремий нічний режим, є портретний режим, також є режими прискореного знімання, професійний режим та панорамний режим. Ще тут є режими H D R та вбудовані фільтри. Камера OPPO A п'ятдесят вісім залишила по собі двоякі відчуття. З одного боку, вона забезпечує добру деталізацію. Проте у неї є проблеми з точністю передачі кольорів. Інколи відтінок може суттєво відрізнятись від того, що бачить око. Також інколи фотографіям не вистачає контрасту. Інколи ситуацію рятує режим H D R, проте не завжди. Ще камері не вистачає динамічного діапазону, і в деяких сценах можуть просто з'являтися білі плями. В портретному режимі є проблеми з визначенням країв волосся. Це особливо помітно для мого типу зачіски. Нічний режим тут є, проте я б не сказав, що є якісь помітні відмінності між автоматичним та нічним режимами. Відео можна записувати в роздільній здатності H D або Full H D з частотою тридцять кадрів на секунду. На жаль, підтримки чотири ка тут немає. Це й не дивно, адже смартфон бюджетної серії. В цілому якість запису відео досить пристойна. Яскравість, різкість та деталізація на пристойному рівні. Фронтальна камера в отворі дисплею має сенсор на вісім мегапікселів. В принципі, для простих селфі вона підійде. Однак вона має серйозні проблеми з динамічним діапазоном та портретним режимом. Результат ви самі бачите. В смартфоні OPPO A п'ятдесят вісім стоїть батарея на п'ять тисяч міліампер годин. При типовому використанні заряду вистачає приблизно на півтора дні роботи. Якщо не запускати ігри, то можна розтягнути і на два дні. Є режим енергозбереження і є режим максимального енергозбереження, коли заряду батареї повинно вистачити приблизно на три доби. Підтримується швидка зарядка потужністю тридцять три вати, і щоб повністю відновити заряд батареї, достатньо приблизно трошечки більше години. З батареєю смартфона все чудово.
Запас гучності у OPPO A п'ятдесят вісім досить великий, ви точно не пропустите вхідний дзвоник. Що мені сподобалось, тут є стерео. На додачу до основного динаміку звук також передає розмовний динамік. І він теж досить гучний. Ще один плюс – тут є роз'єм для підключення дротових навушників. Смартфон OPPO A п'ятдесят вісім працює під керуванням операційної системи Android тринадцять і має фірмову оболонку ColorOS тринадцять крапка один. Інтерфейс працює плавно, без лагів, з продуктивністю тут все чудово. За безпеку тут відповідає сканер відбитків пальців кнопці живлення. Він працює досить швидко і точно, нарікань на роботу немає. Ще розблокувати смартфон можна за допомогою розпізнавання обличчя фронтальною камерою. Цей метод спрацьовує трошечки повільніше. Отже, підіб'ємо підсумки. Плюси. Мені сподобався дисплей. Також у смартфона досить пристойна продуктивність. Є N F C. Є стереодинаміки та роз'єм для навушників. Велика батарея і відмінна автономність. Мінуси. В принципі, нарікання у мене лише два. Це тротлінг під навантаженням, хоча смартфон не перегрівається. І не найкраща робота камери. Сподіваюся, її роботу підправлять в наступних оновленнях операційної системи. Ще мені не сподобалось, що в комплект постачання не входить захисний чохол, особливо якщо враховувати, що задня панель досить слизька. Смартфон OPPO A п'ятдесят вісім коштує дев'ять тисяч гривень, а в перший тиждень продажу його можна було придбати за вісім тисяч гривень. І в принципі за вісім тисяч гривень це досить пристойний апарат. Його можливостей вдосталь для невибагливих користувачів. Це цілком пристойна робоча конячка на кожен день. В цілому смартфон OPPO A п'ятдесят вісім мені сподобався, його можна рекомендувати для купівлі. А як вам OPPO A п'ятдесят вісім? Поділіться своєю думкою в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі про нові цікаві гаджети.